І так, технологія теплі грядки. Помідори посаджені за технологією. Ми взяли п'ятилітровий бутель і посадили помідорку вже тиждень назад. Вона вже дуже гарна, вібралась в силу. Зараз ми будемо садити по такій самій техніці баклажани. Взяли, в коментарях мені сказали, потрібно брати більший об'єм, тому що баклажани більш коренисті, ніж помідорки. Ми взяли, купили такі вісьмилітрові е, контейнери для, для посадки квітів. Ну, ми будемо садити сюди баклажани. І так, на дно ми вистеляємо посічені такі гілочки. Взяли минулорічний виноград. Лозу винограда посікли. Це буде створювати таку повітряну подушку. На дно контейнера викладаємо. Далі ми беремо саме звичайний бур'ян, зібрали на городі такий невеличкий прослойка бур'яна. Він буде давати парниковий ефект. Коли ми поливаємо, при кожному поливі трава буде пріти і давати парниковий ефект нашій висадженим нашим баклажанам. Далі присипаємо звичайною землею. З дачі теж привезли, просіяли. Присипаємо, тому що вона зараз просипеться в траву. І там не так важливо, якої якості земля, але ми брали гарно у нас на землі чорнозем на дачі. Трошки втрамбовуємо, тому що вода, трава все рівно при поливі буде просідати, щоб не було у нас таких повітряних зовсім вже пустот, повітряних подушок. Далі готуємо суміш земляну. Ще не все, ще трішки землі можна підсипати. Звичайна земля з города. Беремо землю.
На око, на око беремо агроперліт. Використовую скрізь при висадці розсади, при підготовці розсади. Агроперліт допомагає створити рихлість, так, така. І використовуємо також ґрунт. Так? Ґрунт такий продається в звичайних магазинах. Значить, агроперліт зруш, спушує землю. Якщо поливаємо, у нас не забивається земля, дуже, дуже зручна річ, я використовую дуже активно. Ми все робимо на око, ніяких пропорцій немає. При поливі земля не забивається. Ось у нас з агроперлітом, тут мало, тут зверху присипали звичайною землею. Ось у нас є навіть розсада баклажанів, теж вона з агроперлітом, вона не забита, дуже зручно. Ось так. Тут теж ми використовуємо агроперліт. І далі ринвочки заповнюємо до верху вже нашим утвореною сумішю. Вона має більше поживних речовин, і плюс агроперліт буде зрушувати їй землю кожен раз при поливі, вона не буде забиватися, коріння буде дихати, і баклажани будуть рости більше. Люблять, що баклажани, що перець, дуже багато, щоб не, не забита була земля, зрихлену почву.